Друзі, всім привіт! Мене звати Галина, я є засновницею школи вокалу Муза, і сьогодні я вам розповім, навіщо нам пробний урок з вокалу і що він себе включає. Так, що ж на ньому буде? Найголовніше – це не прослуховування. На цьому уроці ми не скажемо вам про те, що ви нам не підходите і ми не будемо з вами займатися. Навпаки, ми з вами познайомимось і дізнаємось ваші цілі.
Ви домовитесь з адміністратором за філію, яка вам буде найзручніша для відвідування занять. Також ви отримаєте інструкцію, як нас знайти та який телефон вашого викладача. Ми вас попросимо заздалегідь оплатити пробний урок, щоб ми точно знали, що ви плануєте бути на уроці. На уроці викладач послухає вашу історію, чи займались ви музикою, чи ні, які цілі ставите в відвідуванні школи. Також викладач покаже вам розпівку і попросить вас її повторити. Таким чином, він зрозуміє рівень вашого вокалу на початку відвідування занять. Дізнається вподобання вашій музиці та які пісні хочете навчитись співати. Розкаже, які є можливості розвитку в школі, квартирники, концерти, запис студії звукозапису. Запропонує графік занять та систему оплати. Це може бути тридцять хвилин, сорок п'ять, шістдесят, все залежить від того, яка у вас є витримка. На наступну зустріч вам запропонують принести пісні, які ви хочете вивчати, або викладач може вам запропонувати матеріал, з якого вам краще почати навчання. Це перший крок до вашого голосу, тому будьте до себе дбайливими і не вимагайте багато, як від себе, так і від вчителя. Позаймайтеся три-чотири уроки, а потім вирішіть, ваш викладач чи ні. Чекаємо на тебе в музі. Здійсни свою мрію, звучи впевнено та виразно.